1047.
Вибачаюся за запізнення. Автобуси, автобуси.
Станція недалеко. Я вам не бачу не розкажу,
Що, зараз?
Я йти?
О, є.
Прошу?
Я не пізніше.
Ну, майже
Не заїжджай.
А світу немає, так?
Та не дуже.
Свята де?
Так, квітня.
Вот.
Угу.
А ви можете? А то хто скидав? Вона скидає матеріал? Це тут буде Ольга?
Так.
Чи ми ще?
У нас тут комісія. Так.
А, привіт, до речі.
Так. У нас поки що комісія. Я не бачу, що немає.
Ну, здорово, так?
І ще раз. Додатково матеріали не дослали. Давайте які питання. Бюджету змін, що тут є? Це те, що це бюджет.
Про внесення змін до матеріалів Коломиї, затвердження затвердження плану, Зелений світ, кар'єр, туризм.
Це ще не занесено, але вам цікаво. Ні, там добре.
Комунальне підприємство «Полігон екології». Це все 13.
Угу.
Це щоб все було до цього, до бюджету цього, то що
Це порядок денний. Так, всім доброго дня. Починаємо нашу комісію. Наразі кворум є. Тому хто за те, щоб розпочати комісію, члени комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Так, у нас на порядку денному сьогодні чотири питання. Перше, про внесення змін до програми «Безбар'єрна Коломия» на 2021-2025 роки. Друге, про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Зеленосвіт» на 2026 рік. Третє, про затвердження фінансового плану Коломийського центру туризму та дозвілля на 2026 рік. І четверте, про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Полігон екології». Перше питання доповідає Уляна Калиняк.
теж на 26 рік, так?
Так. Прошу, Уляну, вам слово.
Дивіться, ми пропонуємо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми «Безбар'єрна Коломия». В частині 7 ми тільки міняємо назву об'єкту. Бо спочатку звучала назва капітальний ремонт тротуарів із забезпеченням доступності інженерно-транспортної інфраструктури на території Коломийської міської громади. Але коли сам проект пішов на експертизу, виникли зауваження.
Угу.
І тому ми його перейменовуємо на капітальний ремонт тротуарів із облаштуванням безбар'єрного маршруту, відновлення елементів благоустрою на території Коломийської міської територіальної громади. І як було 80 мільйонів по спецфонду, так і лишається по програмі.
Тобто, згідно експертизи, тут тільки назва, зміни назви.
За цей рік десь скільки? На цю програму за цей рік скільки має бути проходження чи проходження вже?
Ще взагалі не проходили. Ми лише замовили проект, ще навіть договір не уклали.
Угу.
Але ми як, будемо передбачати кошти тоді, коли у нас буде співфінансування з державного бюджету. Ми будемо подавати на субвенцію. Якщо нам дадуть субвенцію, тоді наша частина співфінансування.
Як правило, ці кошти з субвенції йдуть, так? З других міністерств і так далі.
Так.
По інших давала по інших міністерствах.
Так. Ну, це субвенції направили, я
Ляна, можна я вже до слова? В бюджеті, та, запропонованому безбар'єрна Коломия мінус 10 мільйонів 253. Це що таке?
Це знімають капіталь, бо воно спочатку було у нас на загальному фонді, а ми тепер перевели на капітальний, бо субвенції дають тільки по спеціальному фонду.
Ага. Угу, зрозуміло.
Бо без співфінансувати не можемо.
Зрозуміло. Тобто, є запитання?
Ні, ну скільки це ми розуміємо, скільки буде зараз хлопців без ніг і до цього треба готуватися. По програмі я за.
Ну, це є вимоги від держави, напевно, і наша громада. За. Угу, дякую.
Так, друге питання порядку денного про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Зелений світ» на 2026 рік. Віталій Тимчук, вам слово.
Добрий день. Фінансовий план ми плануємо на 26 на базі 25-го року. Фактично маємо 5 видів діяльності: це є озеленення, утримання майданчиків, освітлення, огорожі. Що ми маємо ті майданчики, дитячі, це освітлення. І маємо так само нам дали з нового року, в цьому році, утримання кладовищ. На це все ми якось так все підбили по минулому року. Плануємо 24 мільйони на цілий рік. І 2 мільйони 700 це ми плануємо так якби по своїх коштах, по доходах, надходження, які ми там маємо за поховання, за борщівники, та, які ми надаємо там транспортний засіб на утримання, ну, щоб заробити якісь кошти.
Надходження. За надання послуг, так?
Нічого тут такого фактично аж сильно не поміняли.
По цифрах то сама заложено.
Ну, фактично то, що трошки тут додали трошки більші ціни на матеріали, тому що йде, ви самі знаєте, йде інфляція і трошки позмінювали. Але великої різниці там немає.
Наскільки? Наскільки там, яка різниця?
Ну, то, ми внутрішньо собі поміняли. Ми більше як за попередній рік не виходимо по сумі. На 24 мільйони.
Тобто бюджет минулого року, так?
Так.
Ну, умовно.
Так плануємо. Я покаже час, самі знаєте, тепер в даний час, щоб планувати, це дуже складно.
Це вже попередні показники, бо тут уточнення і так буде уточнення при затвердженні бюджету.
Колеги, є запитання? Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Так? Проти?
Хай працює.
Проти? Не зрозуміло. Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Перепрошую, дякую. Я мушу поіменно рахувати. Так. Секунду, бо я як секретаря. Угу. Добре. Так, третє. Про затвердження фінансового плану Коломийського центру туризму та дозвілля на 2026 рік. Доповідає Таїсія Косів.
Але її немає, то я економіст Оксана Віктор.
Що ви? Добре.
Коломийський центр туризму склав фінансовий план на суму менше як цього року на 2 мільйони.
Тому що ми дивимося по роботі, ну він менший, як на цей рік. Ми проводимо діяльність по парків, скверів і також маємо господарську діяльність. Ми плануємо без ПДВ 8 750 мільйонів на обслуговування парків, скверів, тому що ми ще два озера маємо, обслуговуємо, плануємо мати свою доходи від своєї діяльності, ну, більш-менш 20 тисяч від продажу сувенірної продукції. Так само у нас є така послуга, як шлюб за добу, ми проводимо ці шлюби. Далі у нас є сільськогосподарські ярмарки, ми збираємо виручку і маємо громадську вбиральню. Це, ну, наша дохідна частина.
А я перепрошую, це ми окремо від ЗАГСу якісь шлюб?
Ми оформляємо, надаємо послуги, консультації по оформленню документів. Ми не робимо сам шлюб.
Не реєструєте, просто.
Ми надаємо послуги по оформленню документів. Це така послуга, називається шлюб за добу. Це теж ми цим займаємося.
Така підготовка якби.
Так, і ми
Ні, хлопці приходять в отпуск, можуть женитися.
у нас тепер бум, тепер серпень, липень у нас якраз бум, і ми плануємо.
А якщо розійшлись, хочуть такі послуги, що які?
Ні, таких послуг ще немає.
Зелені вже нема.
І ми плануємо збільшити дохід від господарської діяльності. Ми на цей рік думали, що буде 120 тисяч, а на 26 рік плануємо 170 тисяч. І з цих тисяч ще платимо частину холостого прибутку, дивіденди.
Скільки коштує шлюб за добу?
Шлюб за добу коштує нам 1,5 тисячі. З ПДВ, бо ми є платники ПДВ, і 20% 1,5 тисячі ми платимо ПДВ. Ми є платники ПДВ, з усіх послуг ми платимо ПДВ. Ну, ми виживаємо і платимо податки за рахунок нашої господарської діяльності, тому що сільськогосподарські ярмарки, громадська вбиральня – це з одного боку соціальний проект.
Де саме ця вбиральня?
Вона знаходиться в парку Приростку.
Вбиральня в нормальному стані?
Вбиральня, ну, в нормальному у нас там працюють працівники, бо якщо б їх не було, то вони б вже за 2 роки там вже нічого б не було.
Скільки відвідування коштує?
10 гривень.
Вона працює з якої до якої години?
Щоденно працює в 10:30 до 9 вечора.
Можна прийти перевірити, що там є зараз, що, ну, в нормальному стані маю на увазі, що нема запаху такого, як.
Будь ласка. У нас нема в нас ні запаху, у нас є, можна заплатити готівкою, можна карточкою, проблем немає. 10 гривень, чек нема проблем. Бо якщо б там людей не було, то вона б вже була нема.
Ну, я і за те, ну, щоб були там люди, щоб цікаво, як все відбувається там, які то там переважно
Ну, у нас ось Працюють дві жіночки по черзі. Будь ласка, приходьте в будь-який час.
Добре.
Звучить так, я не чув про що, але.
Якраз побирайте.
Ну і не треба в церкві, дуже
Пробирання. Переважно такі раніше були барані, що очі не заходиш.
Ні, у нас такого немає. У нас навіть кругом неї і квіти є, і корчики, ну такі
Добре. Ну,
Це зеленим світом домовились.
ліс. Ні, ми самі то робимо.
Все.
Зеленосвіт там нам не садить, ми самі садимо.
Так, хто, колеги, хто за те, щоб підтримати проект рішення?
Працює дружина.
Одноголосно. Так, 3 за. Зараз. Добре. І ще одне питання порядку денного про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Полігон Екологія» на 2026 рік доповідає Ігор Соломко. Прошу, пане Ігор.
Доброго дня. Фінансовий план аналогічно, як мої колеги розроблялися на показниках фінансової діяльності 24-25 поточного років. На жаль, у мене цифри по 26 рік не втішні, в плані того, що дохідна частина буде на 49 мільйонів 962 гривень менша, чим в 2025 році.
Звідки знає?
Це доведені цифри для планування управління комунального господарства.
А нам фінансово.
На фінансовому управлінні. За рахунок цієї цифри 61 мільйон 522 тисячі гривень розрахуночок поточних видатків, витрат, доходів на 2026 рік. Рівно зроблений прибутковий на 48 тисяч за рахунок своїх власних доходів, заробляємо на послугах оренди техніки і так далі. Рахунок фінансових доходів це є відсотки банку, ну і практично все. Що ми бачимо в цьому плані? Витратну частину 25 мільйонів 928 тисяч гривень. Асфальту 3,5 тисячі тонн, щебеню 3,5 тисячі тонн, бітуму 50 тонн, сіль 500 тонн. Це планові роботи на 26 рік.
Угу.
А інші показники практично аналогічні 25 року, що зарплата, що витрати на пальне і на інші видатки, що розрахунки бюджету. Однозначно сума буде менша на бюджет, 48 мільйонів бюджет складе. Всього, що є.
Угу. А скільки плануєте заробляти?
Заробляти 48 тисяч чистими за рік.
У місяць?
За рік.
За рік?
З'їдає нас ПДВ, з'їдає нас екологія 1 мільйон. Тобто є чистий розрахунок. Ми по факту ми є прибуткові. В кінцевому цього прибутку нам не вистачає на самостійне утримання. За рахунок бюджетних програм ми екологію і здійснюємо діяльність.
Заробити інакше можливо, неможливо. Хто як говорить, можу вам навести тверді цифри, що ми заробляємо. Аналіз надходжень за серпень місяць по виду діяльності. Київської ОП 232 тисячі, це є 827 договорів, населення 580 договорів 57 тисяч, ОСББ 36 договорів 56 тисяч, ФОП 139 договорів 50 тисяч, юридичні особи 72 договори 57 тисяч і мирне КВП 428. Все разом 660, 12 місяців, це в середньому 8,5 мільйонів. Картина не сумна, але це реалії життя підприємства. Брак працівників.
Секунду, а є техніка, яка простоїть?
Техніки практично, що простоювала, немає, все в нарядах або в оренді. Але працівників немає. На зараз 4 основних працівників відпустка. Для аналізу діяльності, ну так. Коли ми надаємо агрегати в оренду великим фірмам, наприклад, ЕСКО «Об'їзна», де будується один із військових об'єктів, чи просто технічний об'єкт, чи просто об'єкт, заробітна плата працівника становить 2,5 тисячі гривень чистими в місяць. В день.
Угу.
2,5 тисячі гривень в день чистими. З броньою. Я вам дав відповідь з моїй середньої зарплати 15,5 тисяч на чоловіка. Ну, тракторист, який працює на 175 JCB, автогрейдер і JCB тройка має 15-18, до 20. Що я можу офіційно законно нарахувати і отримати ще податки.